Вітаю вас, друзі! Також вас вітають Оксаліс Тріангуляріс або кислиця трикутна. Напевно, кожен з вас знає, що раніше бачив, що десь там є оце добре утро, доброї ночі, оці всі різні мотилькова квіточка, все інше. І приклад, що є така от атропурпуреа, це такі от трикутнички, такі листочки, схожі на кисличку, до речі, це є кислиця, між іншим. І ти потім просто виходиш і бачиш, там вона фіолетова і з таким бусковим трикутничком по центру, такими мазками такими. От, це найбільш популярний, найбільш розповсюджений сорт Оксаліса Тріангуляріса. Але я зараз я познайомлю з іншими цікавими, просто неймовірними сортами, в які я впевнений, що ви закохаєтесь. Поїхали. І почнемо, напевно, із мого улюбленого сорту, який називається Дороті Чао. Це кислиця із трикутними такими листочками. Давайте трошечки ремарочку. Вони зараз погризені, тому що виніс на вулиці, їх слимаки погризли сволочі. Ось, але менше з тим. Коротше, Тріангуляріс, кислиця Дороті Чао має срібне, красиве листя, інколи навіть з такими ось зеленими мазками, проявами, відповідно свого реверсу. Дуже цікавий тип варігатності, коли варігатні лише верхній шар клітин, а не повністю весь листочок. Тому що, якщо повернемо, бачите, листок такий звичайний зелений. Ось. Дороті Чао має велике листя досить. Квіти в неї рожево-білі, такі дуже симпатичні. Зараз я вам розкажу коротко про всі сорта, а потім я окремо зроблю окремо огляд кожного сорту. Так, що ще цікаво сказати? Те, що, ну, в принципі, вона нічим не відрізняється від по догляду за іншими видами кислиць. Сонячне місце бажано, взимку вони сплять майже всі, тому це ідеально для тих, в кого є місце для холоду і немає місця для сонця взимку. Розібралися. Потім це мій улюблений сорт, який називається Love Drink. Дуже цікавий сорт, з такими, бачите, майже круглими, такими гарними, як радіація, <laughs> маю на увазі по формі листочки і квіти такі рожево такого бускового кольору. Це Mike Sport. Дуже красиво, бачите, така просто такого фіолетовий фіолет колір. Це я ще їх підписав тільки. Це Burgundy Wine. Дуже-дуже красивий сорт німецької селекції. Бачите, з такими рожево-фіолетовими мазками. Кажу, це ж, знову ж таки, його погризли слимаки. Так, потім це далі йде в нас вінтаж сорт. Схожий дуже сорт на Атропурпуреа, але подивіться, скільки в нього красиве листя, воно зеленувато-фіолетове із ніжно таким бусковим кольором по центру.
Квіти в нього будуть рожеві теж. Ось, це в нас ще один. А, це в нас називається Black Velvet. Красивий теж сорт. Листя в нього зелено-фіолетові, бордові, дуже красиві. Хочу зауважити, що всі сорта цих кислиць, вони всі тільки в мене почали рости зараз після зими. І вони надзвичайно красиві, в житті ще красивіші, ніж на фото. Ось це ось Irish Mist з таким теж листочком, бачите, такі як пульвера. А потім це в нас знову ж таки вінтаж. Це в нас називається так, Магоні. Ні, Махагоні, по-моєму, да. Махагон. Махагоні, по-моєму, так здається, сорт. Не засуджуйте мою <laughs> латинську чи якусь мову. Так, далі це в нас також Black Velvet. Це, напевно, найбільш поширений сорт Фані називається. Бачите, у Фані в неї такі яскраво рожево-фіолетові квіти і такі ось приємні пропелери із мазками по центру. Irish Mist, і це називається Мармер. Дуже красивий сорт, бачите, в нього листя знизу такого червоно-бордового кольору. А листочки, якщо вони гризні, то вони мають великі розміри і такі ніби, дивіться, ніби як гора, такі красиві дуже малюнки в них на листочках. Давайте з вами порахуємо, скільки в мене є сортів цих. Так, дивимося. Irish Mist, Funny, Marmer, це у нас 3, Black Velvet 4, Vintage 5, Mahogany 6, потім Dorothy Chow 7, Love Drink 8, Burgundy Wine 9, Mike Sport 10. 10 сортів, да, виходить? Ну, десь так. Ось так вони виглядають зараз в кінці травня. Зараз у нас 24 травня. Мають бути он дощ скоро, я сподіваюся, тому що ми вже майже місяць без дощу, і насправді це дуже важко для рослин. І не тільки для людей, а для рослин в першу чергу. Ось, давайте ще раз вам покажу, який здоровий листок у Дороті Чао. Просто. Бачите, як гарно, ніби якийсь як в пилу. Комарі, вибачте, кусають дуже багато. Ось, листя виростає таке зелене, потім поступово воно стає срібним. Дуже рекомендую, красивий сорт. Більшість сортів вони мало поширені і дорогі. Ну як, відносно дорогі, наприклад, тут вони коштують близько 500 гривень, ось Love Drink і Dorothy Chow є там дешевші, там біля 100 гривень, там, да, наприклад, різні, от я купував їх. Але я купував їх маленькими такими зовсім ризомками, тому що хто тримав в своїй колекції, знає кислиці, саме Oxalis triangularis, те, що в нього схожі такі ніби хробачки, такі господи, рожевого кольору, такими як чешуйками, які сплять взимку, і потім уже навесні вони починають рости. Зберігаю я їх в холодильнику, для того, щоб вони, ну, я викопую, коли в мене якийсь продаж, ще щось є, для того, щоб вони краще жили. Я їх зберігаю викопаними в поліетилені, потім на такі зіп-пакетики, потім я їх знову достаю і саджаю. Їх, до речі, можна вирощувати на вулиці, як жоржини, як гладіолуси, потрібно просто вчасно їх викопати. Саджаємо їх на відкрите сонячне місце, поливаємо і спостерігаємо, як оця вся краса радує не лише нас, але й бджілок, і метеликів, і взагалі. А ще, якщо хто не знає, хто якщо в перший раз бачить цю рослину, знає, чому називають її там добрий ранок, добрий вечір, тому що вона вночі листя складує, а потім піднімає. Для чого це робить? Для того, щоб вночі гусінь ніяка її потороч не з'їла. Отака ось цікава особливість цих рослин. Тому, друзі, вирощуйте ці красиві види кислиці, вони всі унікальні, красиві, просто я не можу до цього. Просто дивіться ще раз, який красивий Burgundy Wine. Дуже атмосферно. Та всі вони гарні, я себе гамна не тримаю. Бачите, як Майк Спорт, чисто фіолетовий колір. Окей, друзі, побачимося, все, па-па.